Сьогодні українська дипломатія відзначає свій професійний день. Офіційно День працівників дипломатичної служби. Насамперед, сьогодні я хочу висловити вдячність кожному та кожній у нашій великій команді, хто цього року віддано працював на перемогу. Наш класик Геннадій Удовенко висунув формулу 3 П: патріотизм, порядність, професіоналізм. У час Великої війни ми додали до них і четверту П – перемога. Я дякую всім, хто працював і працює на перемогу, не покладаючи рук. У 2023 році українська воєнна дипломатія працювала 24 години на добу, 7 днів на тиждень заради результатів для України. Президент Зеленський задавав темп цієї роботи та заряджав усю нашу дипломатичну команду на безперервну боротьбу. Ми порахували, що за цей рік він провів майже 170 телефонних дзвінків та близько 260 зустрічей з представниками іноземних держав, міжнародних організацій, громадськості, іноземного бізнесу. Я, як міністр, провів 140 двосторонніх міжнародних зустрічей і 88 телефонних розмов. І дійсно не може бути перерв, відпочинку, беззмістовних розмов чи зустрічей у час, коли наші воїни на фронті б'ються з потужним і підлим ворогом. Ми докладали та продовжимо докладати максимум зусиль для їхнього посилення. Російська агресія має зазнати поразки, а Україна – перемогти. Заради справедливості та миру на нашій землі. Заради безпеки Європи та світу. Цей рік був складним. Потрібно було ухвалювати важкі рішення, зберігати єдність міжнародної коаліції на підтримку України, протидіяти зневірі та сумнівам, стимулювати оборонку партнерів, аби вона нарощувала виробництво зброї та боєприпасів для України та з Україною. І це вже відбувається. Цього року українська воєнна дипломатія вкотре довела, що для неї немає нічого неможливого. Попри всі виклики, вибори, вето, війни в інших регіонах, ми вперто йдемо вперед і зберігаємо підтримку. Цей рік ми завершуємо на позитивній ноті. Україна розпочинає переговори про вступ до Європейського Союзу. Європейська мрія мільйонів українців крок за кроком втілюється в дійсність. Ми також активно працюємо над іншими великими рішеннями, необхідними для України, і запевняю вас, вони теж будуть. Вже неодноразово Україна доводила свою здатність робити дива. Насправді, за кожним з них стоїть системна, важка та професійна праця багатьох людей. Вона не завжди стає публічною, але її результати бачать всі.
Які б труднощі не були попереду, які б виклики не стояли перед Україною, ми все подолаємо. Бо ми українці. Світ сприймає нас як націю, яка здатна на неможливе, як країну-легенду, і це так і є. Головне — зберігати віру в себе та свою країну, в свою державу, єдність всередині та за кордоном, віру в перемогу над ворогом і працювати на цю перемогу щотижня, щодня, щогодини, щохвилини. Хто би що не казав, яку б зневіру не сіяв, знайте, що дипломати не похитнуться. Ми забезпечимо надійний міжнародний тил для нашої армії, для нашого народу у 2024 році. З Днем дипломата! Слава Україні!